На новорічні свята для інструктажа вишиканий доповідав полковник Кочерга.
Слава Україні! Вільно!
Вільно!
Добрий день всім! В першу чергу вітаю з наступаючим Новим роком вас, ваші сім'ї. Бажаю вам в першу чергу всім здоров'я, здоров'я. Бажаю, щоб у новому році ми разом всі, українці, поліцейські, досягли перемоги. Так буде, іншого не буде. І сьогодні у нас важлива місія. Сьогодні ми під керівництвом міністра, голови Національної поліції забезпечимо порядок на території міста Суми, Сумщини в цілому. І сьогодні, 31 грудня, ми повинні максимально спрацювати так, щоб громадяни міста Суми відчували себе в безпеці. Розуміли, що є правова українська держава європейського рівня, і ми, поліцейські, розумні юристи, які не просто поліцейські, а з честю і гідністю несемо свою службу, проявляємо поліцейське піклування, клопочемося про людей, надаючи їм юридичну допомогу. Звичайно, хто переходить червону лінію, порушує закон, ми будемо діяти відповідно, згідно чинного законодавства. Тому вимагаю і прошу вас сьогодні зробити так, щоб в місті Суми було спокійно. І, звичайно, згідно бойового розпорядження, у разі необхідності, зі зброєю в руках захистити нашу державу, нашу Сумщину, місто Суми.
Заступити на несення служби. Кроком руш!
Сьогодні, 31 грудня 2022 року, до несення служби міста Суми заступило близько 250 поліцейських. Разом з поліцейськими по охороні громадського порядку несуть службу як Збройні сили України, територіальна оборона і громадські формування. Сьогодні громадяни міста Суми повинні почуватися в безпеці. Паралельно прохання як начальника головного управління до всіх свідомих громадян, українців, дотримуватися законних вимог комендантської години, не переходити червону лінію. Сьогодні поліцейські будуть толерантні, але з вашої сторони також святкування повинні проходити законно, правильно, З усіма дотриманнями чинного законодавства. Ще раз всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю всім здоров'я, в майбутньому році досягнути перемоги і тримаємо стрій разом. Слава Україні!